Де зараз УЧАСНИЦІ Топ модель по-українськи? Ліза Доронько брала участь у першому сезоні шоу. Глядачі запам'ятали її завдяки харизмі та стосункам із фізруком Максом Сосновським, які, втім, швидко закінчилися. Пізніше Ліза з'явилася у холостяку, але теж ненадовго. Сьогодні вона живе за кордоном, активно веде блог і працює коучем із тренувань проти набряків, показуючи власні результати. Дівчина трансгендер Софі Берідзе привернула увагу своєю зовнішністю, харизмою та особистою історією. Вона добре проявляла себе на проєкті, але до фіналу не дійшла. Після зйомок Софі повернулася в Грузію, зробила кілька операцій і завела блог. Нині вона найбільше активна у TikTok, який веде у форматі лайфстайл. Анастасія Леухіна, відома під прізвиськом ХТЗ, з'явилася у третьому сезоні. Її вирізняли не лише зовнішність, а й конфліктна поведінка. Дівчина провокувала сварки й навіть бійки, за що її вигнали з шоу. Згодом Насті дали другий шанс у супер топ-модель, куди повернулась зовсім іншою. Зараз Леухіна продовжує модельну кар'єру, живе в Нідерландах і ділиться своїм життям в інстаграм.